28 мільярдів у тіні. Податкова, фінмоніторинг, НБУ і силовики мовчать. Схема Євгена Пулі – це не просто обнал, це ціла фабрика фіктивних документів, підставні фірми, ланцюги ПДВ, офшори, готівка. Фірми без складів, офісів щомісяця прокачують мільярди на папері аграрії і трейдери. У реальності податковий кредит, що розчиняється безслідно. ТОВ «Агроресурси країни» накрутило 360 мільйонів ПДВ, з них 60 мільйонів штучний кредит. Через фірми «Пройсус», «Лімітек Лідер», «Агроопсервіс» та інші все без товару, все для зменшення податків. І все це працює роками. Під носом у ДПС, фінмоніторингу і судів. Пуля є ще в ВАП «Капітал». Мінус 5,5 мільйонів податку, 682 банкомати обналічки, подача фейкових звітів. Суд це узаконив. А компанія ще й працює з клієнтами з ЛДНР. Підозра на фінансування терористів. І поки звичайних людей ловлять за копійки через перекази, Нову пошту і OLX, такі як Пуля легалізують десятки мільйонів щомісяця. Через зернові, які ніхто не бачив, через судові рішення, які знімають штрафи, через фіктивні угоди, які зникають в офшорах. Слідство почали, ЄРДР внесли, але результату, як завжди, нема. Як думаєш, чому? Хочеш або знаєш більше – наш телеграм.